Віка. Відчепись від мене. Жалівся сусідці на свою нещасливу долю. Як ти міг?
Не злись. Я хочу допомогти, але не знаю як. Що мені зробити, щоб тобі стало краще? Що ти робиш?
Неважливо. Дань, іди. Я тебе відпускаю.
В сенсі?
В прямому, ти нещасний через мене. Я не можу тобі дати те, чого ти хочеш. І взагалі я тебе не люблю. А з тобою просто тому, що ти ідеальний, з тобою зручно, <laughs> де й на фото ми виглядаємо разом дуже гарно. Я ж тебе з-під вінця вела, закохалася і дуже позаздрила суперниці. Але чи зможу я тебе зробити щасливим, я взагалі в той момент не думала. Але ми різні люди.
Бути разом з тобою в горі, в радості.
Ти мені нічого не винен. Здається, я сама знайшла спосіб свого порятунку. Щойно намисто розірвалося, біль зник, наче й не було. Мені й варто було відпустити те, що мені не належало, і стільки часу я це тримала.